Доброго здоров'я, шановні! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. У нас вчора пізно ввечері завершилися перемовини наших перемовників на чолі з Єрмаком і американців. Якщо сказати буквально кількома словами, виграли Штати, програли українці. І коли програє Єрмак, ми ж розуміємо, що програємо всі ми. От. А коли десь у 5-6 жуліковатих менеджерів там все хорошо сростається, то ми ж до тих бабулет не маємо ніякого відношення. Да? От, тобто, якщо вони виграють, то виграють тільки вони, а якщо програємо, то програємо всі ми. Як в тому армійському анекдоті. Спочатку курим твої сигарети, а потім кожен свої. Так от, чому ми програли? Перше, виграли Штати, і що позитивно, єдине, що я бачу позитивно в тому, що Штати все зробили правильно, це те, що Єрмак нарешті одяг костюм. Ну, він і в овальному кабінеті був в костюмі, але тут, от, ну, якби вже в костюмі в костюмі. От, хоча Умєров був без костюма теж, там якийсь там, ну, от як я, щось таке одіти. От. <coughs> Все-таки американці, я думаю, що привчать наших тих, хто грає типа в дипломатів, все-таки і виглядати як дипломати. От, але що програли ми? Тому що, знову ж, американці спочатку сказали: ні, ми вас будемо шантажувати, ну, там два вида шантажа. Один вид шантажа, що у нас есть папочки на вас, на ваших всех коррупционеров, поэтому бойтесь, бойтесь и будьте сговорчивы. А друге, <clears throat> бійтесь, бійтесь, бо ми не перестали вам <clears throat> давати допомогу, і ви її не отримаєте, в тому числі розвіддані, поки не будете слухняними. Тобто, вийшло як? Сполучені Штати спочатку нас щось забрали, а тепер Єрмак вийшов радісний, все, віддали Умєров, хо, розвідка тепер все є. Виходить, щось забрали, потім щось віддали. Так а що ж ми отримали? Що ж Україна, де позитив? Ну, це класно на переговорах там щось комусь там типа забрати щось, а потім, ну, добре, з барського плеча віддали назад, і ми такі вже в позитиві. А можна було, щоб не втрачати цю допомогу, там, не чудить раніше, там, не підсовувати там <laughs> в Трампу фоточки, де там 95-й квартал і піаніно з натяками, що там, що, на ком там і грає Володимир Олександрович Зеленський. Можна цього було не робити, не допускати до цього.
Що вийшли і сказали? Сказали, ну, я прям був розчарований. Ну, понятно, коню понятно, сказали, що віддали пас Росії, тепер хай Росія доводить, що вона мирна країна, ну і що? Зате не сказали, власне, які червоні лінії вимагали американці стерти і які ми стерли червоні лінії. Що ми стерли? А я так думаю, що стерли тут зараз всі телеграм-канали гудуть, що наші виходять з Суджі. І я думаю, що це було умовою американців покинути російську територію. І якщо ми стерли цю червону лінію, то що виявляється? Що з 6 серпня минулого року наш успішний наступ, який потім перетворився в чемодан без ручки, в додатковий фронт, а ми ж знаємо, що якщо у нас немає стратегічної ініціативи, то кому гірше? У кого немає стратегічної ініціативи, тому гірше тримати. Чим довший фронт, тим нам гірше. Чим довший фронт, тим росіянам краще. Тобто, з військової точки зору, це виявилось, ну, якби результатів не дало. Але тепер виявиться, що воно не дасть нічого нам із політичної точки зору. Тому що, що б там не казали, там військові, там, які критикували, казали, ну да, з військової точки зору, може там, хто знає, але ж політично, як класно, що тепер і росіяни прочувствували, що таке війна. І от наші, можливо, вийдуть, ну вже виходять з Суджі, принаймні, я ж ось тут поруч, то я трошки більше знаю. Не можу всього говорити, але так натякну, що, скоріш за все, наші Суджі підуть. І виявляється, ці всі смерті хлопців не дали зіграти нічого. А може, це, пам'ятаєте, Трамп говорив про козирі, там, типу, у вас немає козирів. Ну, це був політичний козир. І виходить, ми його в отбой скинули, не отримавши від цього козиря нічого, ні обміну на Енергодар, нічого. І після цього Єрмак будуть казати, йому дифірамби там настукають, співають, там, типа, молодець, класний переговорщик, вообще шикарний. Ні з чим поїхав, ні з чим приїхав. І тільки розказує, все, тепер там ход за Росією, ми свій ход зробили, там ми молодці, там, типа. А що, раніше було це неочевидно, що нам потрібна заморозка конфлікту, і нам вона, скажімо так, можливо, трошки вигідніша, ніж Росії, ну про це далі. От, виходить, що американці просто обвели навколо пальців переговорну команду Єрмака, але нам хочуть подати зраду як перемогу. Ми, типа, нічого не привезли, ну це победа. Там, типа, ура-ура.
Я хочу, щоб це люди, ну, просто розуміли, що ніякі перемовники, от нікакущі, як Єрмак, нічого і не можуть ні про що домовитись. А тепер стосовно того, що які ще стерті лінії. Бо, по-перше, ми ж вимагали ж безпекових гарантій, про це ні слова. Ми ж, Зеленський кричав: перемога, вихід на кордони 91-го року. Про це ні слова. А значить, нашим, ну, умовно, я це називаю їх наші, то що вони ж під прапором України туди поїхали, але, ну, ви зрозуміли, да? Але єрмаковській команді просто заборонили про це говорити. І всім зеленим. Тобто ми вже не піднімаємо ці два питання про безпеку і про території. Про території коню понятно, що Путін з них не піде. І це значить, що раз наші програли тут, то треба підключати європейців, щоб європейці більше говорили про безпекові гарантії, про те, що нам дійсно потрібно. От, ну, якщо вони пішли із Суджі, то це ж треба їм згадувати. Я потім буду їм згадувати, скільки людей полягло для того, щоб що, щоб ніщо. Ви розумієте? От так просто монтувати кров'ю можна ж, легко ж. От, що стосується там передачі пасу Російській Федерації. Тут дійсно це здобуток, але це здобуток американців. Тому що тепер дійсно Путіну треба сказати, що вони ж кругом співають пісню русские, «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины», да? Давня пісня. От, молодь, мабуть, її не чула ніколи і не пам'ятає таких слів. Але хто такі, умовно, 40+, то чули точно цю пісню. «Хотят ли русские войны?» Да, хотят, це точно. Але <clears throat> росіянам тепер треба буде пояснювати, чому ж вони тепер не хочуть миру. Хоча, по великому рахунку, ну, багато експертів кажуть, ну, це ж Росії вигідна заморозка. Стопе, вигідна заморозка Росії тільки в одному випадку, якщо з них знімуть санкції, частково чи повністю. А це не факт, що це відбудеться. А просто заморозка конфлікту зараз буде по Росії бити. Чому? Тому що заморожуватися, а далі наступні умови – демобілізовувати армію. У них більше 2 мільйонів армії, а це ж треба кормити, поїть, одягати, в госпіталях лічити, І нам би якби важко, але нам європейці допоможуть, а у них цей весь тягар лягає на їхню економіку. І тому дійсно, якщо там на кілька місяців заморозка, там типа кому вигідніше, ну хто запасів піднабере, да, там їм корейці там снаряди кліпають, і нам німці кліпають, там, вони там будуть підвозити там сюди ближче до фронту якісь логістичні дії робити, склади там, закладки з боєприпасів робити, да, ну так і ми ж будемо. От, заморозка без <coughs> демобілізації, тобто часткова, вона битиме по всім, але по Росії більше. Якщо ж заморожуватися вирішить всерйоз і надовго, то у Росіюшки є внутрішній дедлайн. Це має відбутись до Дня Побєдобєсія, до 9 мая. Тому що Путіну треба або всім заявити, що діди воювали, победили, ми воювали, победили, результати СВО достигнуты, там, і все, і пошабашить. Серйозна заморозка, от коли, по якому признаку ми мусимо розуміти, що конфлікт заморожено? Коли починаються демобілізації, коли на одному із етапів вони обидві сторони підпишуть, що ага, ми там дембільном половину армії, або там навіть дві третини, ну і ми дві третини, да, і Україна, українці мільйон в армії, росіян 2 мільйони. От вони мусять мільйон на дембель відправити, ми як мінімум 1500 по домам відправити. От, а можливо і більше, да? Наскільки ми будемо розуміти, що там у нас з цими всіми безпековими питаннями, наскільки нам не бояться, що Росія почне знову, да? То в цьому випадку, звичайно і очевидно, що тягар Росії економічний під санкціями буде. Але отут у нас тому залишається головне питання, що зараз американці повезуть росіянам, які пропозиції? Уже понятно, що ми виходимо з Суджі по територіям, там все, по безпековим питанням вони теж росіянам скажуть, що там ми Україну в НАТО не беремо, і тепер ход за Росією. От, ну а Росія вже визначиться, чи воювати ще рік, чи миритися до 9 травня. От, власне, те, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу. Прошу, підписуйтесь, хто зайшов на цей телеканал і не підписався, підписуйтесь, будь ласка. І ставте лайки, щоб YouTube піднімав його в своїх рейтингах. Дякую за увагу. Тримаємося, слідкуємо і чекаємо, що ж буде далі. Щоб ми знали, Росія не пройде, но пасаран.